Зайшли на сайт Укрзалізниці набагато зарані, щоб купити цей квиточок. І значить, як було діло? В 8 часов відкрився сайт, де продаються ці квитки, так? І ми їх забронювали. Значить, сайт висить, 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 8 хвилин. Далі квитків уже немає. Зовсім немає. Вони пишуть, квитки вже куплені, а наші знайомі також хотіли попасти на цей же потяг і також не змогли взяти квитків. І зараз немає їх в касі.
В Укрзалізниці пояснюють, попит на залізничні перевезення в літній період перевищує технічні можливості компанії. З початком війни проблема дефіциту вагонів стала ще гострішою, адже частина рухомого складу була знищена або пошкоджена внаслідок російських ударів, інша задіяна для евакуації населення.
Якщо аналізувати попит за напрямком Одеса-Київ-Одеса з 1 по 16 липня у поїздах було доступно 30 тисяч місць, а пошуків цього напрямку в застосунку Укрзалізниці було здійснено 125 тисяч. Для збільшення можливостей для задоволення попиту на пасажирські перевезення рухомий склад максимально залучений до надання таких послуг. У цьому році введено в експлуатацію понад 50 нових пасажирських вагонів вітчизняного виробництва, виготовлених у 2024-2025 роках. Здійснено закупівлю ще 100 пасажирських вагонів, які будуть виготовлені в найближчі кілька років.